Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – робота із зображенням у програмі Photoshop. Сьогодні ми будемо з вами використовувати інструмент Lasso. Наприклад, у нас з вами є зображення хлопчика, і нам потрібно прибрати з його футболки слова і калину. За допомогою інструменту Lasso ми з вами обираємо його і виділяємо цей фрагмент, який нам потрібно прибрати. Виділили. Тепер за допомогою вкладки Редагування, Редагувати, ми з вами натискаємо Заливка. Відкривається діалогове вікно, в якому нам потрібно з вами вибрати зміст. Зміст відповідно до вмісту у нас, і натискаємо ОК. І як ви бачите, наші слова і наше зображення на футболці зникли. Тепер за допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-D ми прибираємо наше виділення і зберігаємо файл, зберегти як, зберігаємо зображення у відповідному форматі, який нам потрібно. Нам потрібно в форматі JPEG. Натискаємо Зберегти. Натискаємо ОК, і наше зображення збережено.